Понад гори долини в темряві нічній зірка різдвяна зійшла, і промінням яскравим звістила вона про народження Спаса Христа. Божий син родився, співайте усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях. Є на світі багато всіляких доріг, та світліша дорога Христа. Тим, хто нею іде, він усім допоміг, хай святиться дорога свята. Божий син родився, співайте усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях. Тож підемо за зіркою ми до ясел, так як мудрі люди пішли, і до Спаса серцями свої принесем щиру вдячність і низький поклін. Божий син родився, співайте усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях. Божий син родився, співайте усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях.
Слава Богу! Я прочитаю від Марка, перша глава до третього віршика. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано у пророків. Ось я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, який приготує путь твою перед тобою. Глас вопіющого в пустелі, приготуйте путь Господеві, прямими зробіть стезі йому. Амінь.
Дуже радісно сьогодні в серденьку моєму, народився син Господній в місті Віфлеємі. Народився син Господній в місті Віфлеємі. Народився хто? Син Господній де? В місті Віфлеємі. Народився хто? Син Господній де? В місті Віфлеємі. Чи ви чули цю новину, то не гайте часу, нашу, нашу Україну прославляйте Спаса, нашу, нашу Україну прославляйте Спаса. Народився хто? Син Господній де? В місті Віфлеємі. Народився хто? Син Господній де? В місті Віфлеємі. А ми Спаса полюбили, що малі нічого, серце радісно забилось, слава, слава Богу. Серце радісно забилось, слава, слава Богу. Народився хто? Син Господній де? В місті Віфлеємі. Народився хто? Син Господній де? В місті Віфлеємі.
Слава Богу! Я читаю від Луки, другий розділ, 8 по 11 вірш. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару, аж ось Господній ангел став між ними, слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу, для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Слава Богу!
Ти прийшов, веселий серце спокій, народився Маленьким дитям. Уночі та Марія та Йосип зустрічали святе немовля.
Пастухи, що прийшли поклонитись, були раді, Месія прийшов. Світ спокою не міг залишитись, цар царів, бо на землю зійшов. Алілуя, заспівайте, день народження царя. Алілуя, всі вітайте, славу хай несе земля. Алілуя, він родився, чоловіком в світ прийшов. Алілуя, поклонися, славу співом всі разом. Честь тобі, хвала і слава, хай співає вся земля. Цар царів тобі осана, веселиться хай душа. Цар царів тобі осана, веселиться хай душа.
Мудреці за зорею зі сходу радо щедрі дари принесли, і, вклонившись на іншу дорогу, від Ірода вони утекли.
Ця різдвяна щаслива подія залишається в наших серцях. І тепер я щаслива радію, маю вічність та майбуття. Алілуя, заспівайте, день народження царя. Алілуя, всі вітайте, славу хай несе земля. Алілуя, він родився, чоловіком в світ прийшов. Алілуя, поклонися, славу співом всі разом. Честь тобі, хвала і слава, хай співає вся земля. Цар царів тобі осана, веселиться хай душа. Цар царів тобі осана, веселиться хай душа. Народився, веселися, поселися, ти довірся, прославляй царя царів. Народився, веселися, поселився, ти довірся, прославляй царя царів. Слава на небі, мир на землі.